Даний пробіг відбувається вже в третій раз. Насамперед, цей пробіг щорічний. І проводиться він для за того, щоб об'єднання України йшло від самого покоління молодого, щоб молодь потрібно виховувати від державної символіки, від державної нації. Сьогодні ми будемо бігти на об'єднання з українськими прапорами. Кожному учаснику буде наданий державний прапор.
Е, Я постійний учасник цього е, пробігу, е, який відбувається вже втретє. І хочу сказати, що це досить е, в такий день, у День державного прапору, досить е, важливо проводити такі заходи, які саме єднають і людей молодого покоління, і більш дорослого.
В даному пробігу беру участь третій рік уже з моменту його першого проведення у дві тисячі дванадцятому році. І з кожним роком приємно, що пробіг став традицією, доброю традицією. Збираються люди, збирається молодь, популяризують здоровий спосіб життя, популяризують спорт.
Мне кажется, что вся элита кировоградского спорта тут бежит. И я вообще поддерживаю здоровый образ жизни, пропагандирую это. Все мои знакомые, все мои друзья, все знают об этом. И вот это событие, это очередное тому подтверждение. Более того, это еще и очень символический, особенно в этом году день, это день украинского флага. Это наши цвета жовто-блакитні, которые есть везде уже. И в Америке, и в Польше, и в Грузии, и даже в России. Поэтому наша задача — это пропагандировать, быть патриотами и показывать всем, что мы любим нашу страну и мы уважаем наши цвета, жовто-блакитні.
Е, Участь приймають насамперед всі небайдужі, всі, в кого є час, є можливість бути в цей день, тому що це відбувається двадцять третього серпня, саме в день прапора державного.
Я хочу вас попросити, от всі ці прапори, вони будуть передані нашим кіровоградським військовим, тому пишіть їм побажання, підтримайте їх бойовий дух для того, щоб вони знали, що ми з ними, ми їх підтримуємо і ми їм дуже дякуємо за те, що у нас є мирне небо над головою. Слава нашим героям і слава кожному українцю, у кого в руці жовто-блакитний стяг. Дякую.